Я являюсь інструктором бойової спеціальної підготовки, псевдо моє Руна. Також є мій помічник, псевдо у нього Денчик. Значить, розпочнемо з вами заняття з самого основного, з правил поводження з зброєю. Розглянемо в першу чергу правильне утримання автомата Калашникова. Так, друге правило. Шум, гам, неясна ситуація. Вогонь не ведемо. Не ведемо без команди командира або при явному контакті з противником. Спускаємо до кінця. Ясно? Далі. В магазині патронів немає. Спуск. Вгору, тільки тоді закриваємо запобіжник. Відходь зразу. Давай, проходь туди. Тримаємо поки що всі за ці.
Сьогодні в школі №252 громадська приймальня Андрія Білецького спільно з бійцями полку «Азов» проводять тактичні заняття учнів старших класів.
Ноги дивляться не отак. Вам було зручно.
Проводяться для того, щоб підняти патріотизм учнів, навчитися мінімальним навичкам поводження зі зброєю, техніки безпеки і тактичних занять.
Поклали на рукоятку, вказівний палець притиснули до коробки ствола. Всім видно, всім чути. То, що коли буде ходить затвор, ясно, щоб палець не вдарило. Тут є кнопка, чуть-чуть зусилля, натискаємо, від'єднуємо, відкриваємо. Має бути чітко. Внизу. Два.
Назад не проводити. Патрони. Нижнє положення.
Ще раз побачив палець на спусковому, можеш присідати.
Пускай. Палець. Пускай. Пускай.
Вибіг звідси. Пальці зразу забрали з пускових. Відтискається, всі інші слухаємо мене, а не дивимося, як вони відтискаються. Зараз військова стійка використовується в більш польових умовах, коли ми до мене сюди проходимо. Давайте, давайте, що ви як мухи сонні? Двома очима. Не треба ліве око закривати, праве. Це зараз вам не потрібно, завчитесь неправильно, потім буде важко. Вперед.
Взяли нормально, дивись. Палець тебе має отак сюди. Погано. Приклад в плече, просто от візьми під магазин. Ні. Я зрозумів питанням. Значить, сьогодні ми проводили загальне таке, щоб підлітки, юнаки більш-менш зрозуміли, ознайомились з правилами поводження зі зброєю. Сьогодні ми їм показали основні стійки, стійки на коротку дистанцію, стійки на дальню дистанцію ведення бою.
Я вот Ивану показал.
Також сьогодні ми з ними розглянемо тактику в приміщенні, щоб походили по сходах більш-менш, захід в кімнату, щоб було цікаво. От. Думаю, все, через те, що час обмежений. Я вважаю, що це є не менш важливо, оскільки більш чим впевнений, що за останні роки не проводилась така підготовка. І як ми бачимо зараз, діти цікавляться не тим, чим є потрібно, а саме. Тобто замість того, щоб хлопці ставали мужчинами в майбутньому, вони переймають досвід в інших таких сферах, що не є приємними, ну а саме там алкоголь, тютюнопаління і так далі. Краще, щоб вони займались тим і думали про те, як забезпечити сім'ю, себе і процвітання своєї нації. О, дивись, ти сідаєш, як на унітаз. <laughs> Дивись, дивись, як мене. Ноги рівні, чуть зігнуті. Знаєш, на що зігнуті? Не хилимося назад, як верба від вітру.
Зараз проводиться урок за темою «Основи загальновійськового.
Давай, рівно. Чи підеш трохи? Важко, знаю, важко. Ай. Куди ти, де стойка? Взяли зброю, правильне утримання, 4 пальці. Дивимось, де великий палець. Тримаємо зброю. Тримаємо, знаю, важко. Добре. Опускай.
Я вважаю, що такі уроки повинні проводити у всіх школах, бо учні повинні знати основи ведення бою. Це обов'язково знадобиться в майбутньому. І я висловлюю величезну подяку Андрію Білецькому і полку «Азов» за те, що провели в нас такий чудовий урок.